В 1947 році, після смерті відомого лікаря-фтизіатра і колекціонера Антона Собкевича, його родина передала до Національного художнього музею України більш як 150 творів живопису і графіки з його колекції. Серед цих творів було і 29 акварельних і живописних робіт Григорія Дядченка, напевне, одного із найбільш оригінальних і цікавих українських майстрів початку ХХ століття. Напевне, існують різні точки зору на те, як визначити мистецьку вартість твору. Особисто для мене видається, що твір тим вартісніший, чим більш оригінальною була особистість митця і чим більш повною мірою ця особистість втілилася у творах. І якщо говорити про Григорія Дядченка, то він не лише мав дуже своєрідний погляд на світ, але при знайомстві з його роботами виникає відчуття, ніби між його внутрішнім світом і його творами не існувало взагалі ніякої грані. Все, що він переживав, він безпосередньо виплескував у свої дуже емоційні акварелі і більш стримані, але теж дуже цікаві твори олійної техніки. В Національному художньому музеї України є 13 творів, виконаних Дядченко в техніці олійного живопису. І 5 із них надійшли саме із колекції Антона Собкевича. Одним із найбільш цікавих творів є, безперечно, автопортрет художника, виконаний в 1910 році. Цей автопортрет належав дуже цікавій і непересічній особистості до того, як потрапив в колекцію Собкевича, а саме видатному українському художнику-символісту і дуже проникливому мистецтвознавцеві Юхиму Михайліву. В 1931 році у харківському видавництві «Рух» вийшла монографія Михайлова, присвячена саме творчості Дядченка. А вже в 1934 році Антон Собкевич придбав цей твір, який, до речі, був опублікований в монографії, у дружини Михайліва, а сам Михайлів на той час уже був репресований. От така цікава історія цього твору. Твір був виконаний у період, коли Дядченко дуже багато експериментував. Експериментував із колоритом, із формою, намагаючись знайти Вирішення дуже складних завдань психологічного портрету мінімальними засобами. Поглянемо на цей портрет, проаналізуємо його. Колорит. Вохристі тони тла і тіней, дещо більш теплі рожевуваті тони карнації, густий коричневий, яким намічені риси обличчя і волосся, умовний білий сорочки і темна стрічка, в якій вловлюється такий густий синій відтінок. Власне, вохристо-коричневі, білі і голубі кольори – це основа тієї стриманої палітри, в якій Дядченко виконує цілу низку дуже цікавих портретів наприкінці 1900-х, на початку 1910-х років. Світлотінь. Світлотінь у цьому портреті застосована надзвичайно скупо. Але зверніть увагу, при цьому портрет не втрачає ні об'ємності, ні просторовості. Нюанси форми майже не простежуються художником, але при цьому йому вдається передати відчуття фактури, особливо розкішного густого волосся. Риси обличчя ледь-ледь намічені, але при цьому і характерна зовнішність, і оцей напружений внутрішній стан передані надзвичайно потужно. Взагалі цей невеличкий твір аж вібрує від стриманих емоцій. Погляд. Погляд намічений кількома темними коричневими плямами. Тінь від нахмурених брів, радужка очей, але при цьому він є надзвичайно виразним. І те, можна сказати, сувора допитливість і певна прихована печаль в цьому погляді мені особисто дуже нагадують автопортрети Тараса Шевченка, який був, до речі, земляком і далеким родичем художника. Коли митець пише свій автопортрет, він, як правило, прагне себе зобразити саме як творчу особистість. Нерідко такі автопортрети супроводжуються аксесуарами, палітрою, пензлями, але навіть якщо таких аксесуарів і немає, то перш за все художник прагне все-таки зобразити себе артистом, творчою особистістю. В даному випадку цього немає. Перед нами не портрет артиста, який перебуває в якомусь вирі творчих проблем, а портрет звичайної людини зрілого віку. Треба сказати, що на той час, на час написання портрету, Дядченко якраз щойно переступив поріг 40-річчя.
яка переживає доволі непростий, можливо, навіть кризовий момент своєї біографії. Для такого напруженого стану були причини. Справа в тому, що для митців покоління Дядченка було надзвичайно складно реалізувати себе у не до кінця сформованому суспільстві, не до кінця сформованому мистецькому середовищі і при дуже таких несформованому мистецькому ринку. І саме через це, напевно, якщо ми простежимо долі багатьох митців того часу, ми зіткнемося з багатьма трагедіями і драмами в їхньому житті. І от, очевидно, для Дядченка настав такий момент, коли він змушений був під тиском обставин зректися якихось юнацьких мрій, пов'язаних із мистецтвом, і замислитися над влаштуванням свого побуту, свого звичайного земного життя. Для таких роздумів і настроїв була ще одна причина. В 1909 році земляк, близький друг і далекий родич Дядченка, художник Фотій Красицький, запросив його стати хрещеним батьком своєї дочки Ірини. До речі, хрещеною матір'ю Ірини стала Катерина Лисенко, дочка знаменитого композитора Миколи Віталійовича Лисенка. Принагідно зауважу, що Ірина Фотіївна Красицька на протязі всього життя зберегла дуже теплі і світлі спогади про свого хрещеного батька. І більше того, вона зберігала його спадщину мистецьку, яку згодом передала до Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва, за що ми повинні, звичайно, їй бути дуже вдячними. І от після цієї події, після хрестин, художник почав замислюватись над своєю долею, і та самотність, яка раніше була для нього, ніби таким передумовою вільної творчості, почала його обтяжувати. Він почав, як свідчить, записала в своїх спогадах сама Ірина Фотіївна, він дещо підголив свою розкішну патріархальну бороду, переглянув гардероб, почав приглядатися до молодих дівчат, водити їх в театри, на концерти. І в 1910 році, в самому кінці 910 року, одружився із Наталкою Крекотень, рідною сестрою дружини Фотія Красицької Ганни. Цей шлюб виявився щасливим, але йому передувало, очевидно, такий період сумнівів, коли художник і зважував прожите життя, і зважував свої перспективи на майбутнє. І, як бачимо з цього портрету, напевне, ці всі роздуми викликали були позначені такою долею гіркоти і викликали певну тривогу. Проте слід сказати, що тривожився художник даремно. Якраз з 1910 року у нього починається новий період, дуже цікавий і плідний творчий період. Попереду у нього ще 10 років плідної праці, в яку він створить, ну, напевне, найбільш досконалі свої акварельні пейзажі. На жаль, вони зараз не є, ще є, напевне, недооціненими і не є достатньо відомими для широкого загалу, але можемо з певністю сказати, що вони входять до Золотого фонду українського мистецтва. Цей портрет, як і багато графічних творів Дядченка, були представлені публіці в останній раз на виставці «Київ та його митці» в 2011 році. І ми сподіваємося, що і в оновленій нашій експозиції твори Дядченка займуть достойне місце, і ви зможете ними помилуватися.